Привіт! З вами Капібарович. І сьогодні ми граємо у Melon Playground. Сьогодні я буду дивитися оновлення 26.0. І, ну, дивимося по тут цей, по людям тут. Я знаю такий фрукт, але я забув, як він називається. Ось такий прикольненький. І це відео буде дуже цікавим, тому що останні це типу машин, там буде дуже весело. А там, де ці коробки, буде нецікаво. Це типу електрошокера. Ну, якось так. Вставай. І ще так. Все. Тепер точно нормально. Реклама. Як я люблю реклами. Прям не уявляєте як. Це що? Не зрозумів, чи мені стріляє. Так, давай стріляй. А, я не зрозумів, що це типу електрика або ще щось. Я не зрозумів. Я не зрозумів, що це було. Ну, по гранатам. Може, хтось бачив гранати, може, хтось і ні. Але тут, ну, не сильно цікаво. А по шприцам, ну, теж не сильно цікаво. Максимум ці два, один незрозумілий шприц.
Я не знаю, що він робить. А це, як я знаю, він ламає усі кістки у людині. Я так зрозумів. Так, він ламає все. Вставай, ти майже безсмертний. Ну, по одязі я не знаю. По одязі нічого. А по електроніці тут прикольно. Тут є камера сигналу. Це потрібно під'єднати до цієї камери. Зараз перевіримо. А тут я не знаю, що тут додали. Ну, можливо, я особо тут не дивлюся. Це що таке? А, я не поняв, що це таке. Ну, допустимо. О, під'єднав. А, я не зрозумів, а чогось сигналу немає. А, ми ж живемо тут, то ясно, чому сигналу немає. Ну, хоча є велика камера, яку можна використовувати як камера великого камерамена. А це як, ну, звичайного камерамена. А ні, це не камера. Я не знаю, що це. Є щось це. Що це? А оце <laughs> що таке? Я не знаю. Вона не шкодить людині. Ні, я не знаю, що це. Ну, це таймер. Знову реклама. Я повернувся і таймер вводимо ще раз. Ну, таймер як таймер. Нічого такого.
А ось це нема цього, я не знаю. А це радіо. Що тут можна почути? Правильно, нічого. Тут є якісь чіпи. Я не знаю, що це за чіпи. Я не знаю, куди їх треба вставляти. Не знаю. Я не знаю, куди це вставляти. Може, Мелону. Щоб він став поумніше. Чи він і так умний, уміє тільки стояти і все. Чекай моїх команд. Ну. А, я ще забув. Оце, це лампа. Так, це лампа. О! Вау! А, цей, дверь, вона прозрачна, вона цей, прозора. Мелону не шкодить. Або це класно, або ні. Найцікавіше наостанок. Це у мене. Це не додавали, це просто у мене мод стоїть. Я качав дуже багато модів. Ну, тут нічого нема. І нарешті найкласніше це, що тут є гелікоптер, хоч і не військовий, але є гелікоптер. Надіюсь, Мелон готовий к незабуваємому польоту. Чи я не знаю. Або ми просто впадемо, або ні. Ну, ще цього чебріка візьму. Мені це не потрібно. Зараз буде незабуваємий політ через, я не знаю. А, буде незабуваємий політ через море, бо це не море. Я не знаю.
Усе пішло не по плану. Я не такого хотів. Зараз я все настрою якось. Ну, я це переспавнив. Зараз ще раз буде. Полетіли! Я зроблю, щоб я міг хоч щось бачити. Полетіли! А чесно, мені подобається, що додали гелікоптер. Тепер мелони нарешті зможуть літати. І буде дуже багато ідей для відео. Крутий гелікоптер. Ну, тільки не політ був класний. 5 хвилин польот нормальний. Ну, а так, все нормально. Тільки упав він у море. Всі вижили, всі, ну і добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Капібарович і всім до побачення!